Привіт.
Доброго вечора.
Привіт, дід.
Буде вечерять.
Чого це ти біг так аж до столу біг, чуть не впав, так аж захекався прямо. Так вечерять захотів.
Бо ти ж кричала бігом-бігом.
Я ніколи не кричу, так що не виражайся культурніше.
А ох іде. А як? Ну шепчеш.
Це ти, це ти тільки можеш кричати іноді.
Шепчеш.
Да.
Я глухий, то я й кричу.
А, ну понятно з тобою. Сьогодні в нас хороша смачна вечеря. Да?
Да?
Да. А ти що, не замітив?
Замітив. Якби ще рибку була почистила, щоб я так тільки раз і в рот.
Ні, рибка не чиститься. Чиститься, щоб ти. А, воно спеціально знімається так, щоб пальці облизував ти.
А,
Да, дід, да, ти не туди попав.
а, да, да, ну ладно.
Ти попав на зйомки.
Ну давай будемо сілувати.
Да, і на закуску, де є в тебе що.
Ох, за, може, з закуски начнемо.
Компотом. Так, ти давай.
Даю. Поставила мені б тарілочку лучше.
Ні, тобі як надо, то поставляй. Бо тобі вже і те, і друге.
Да.
Якби ще мені хто поставило коли-небудь, хоч один раз.
Та воно ти нужна.
Та, звісно, що мені не треба нічого.
Ага.
Як?
Можна.
Можна їсти таке?
Ну,
Ну, дід.
як їсти хочеш?
А як не хочеш?
А то, ні, то не їстимеш.
От, от вредний цей дід. Цей дід такий вредний.
А що тобі?
Якби тільки хто знав.
То це реально, то це.
Аж кишки вимотає всі, не тільки.
А, не можна те попіддергувати трохи.
<laughs>
А?
Не можна, я втомилася за день уже.
Можна, можна. А, це ж ти зі мною на базар ходила.
Так, зараз горішки будемо ще бить.
Та да. Отдих сьогодні вже темно на дворі.
На завтра, на завтра набить же ж надо.
Ага, та післязавтра, а завтра й лести.
Ні, на завтра набить надо. Щоб було що щолкать, дід.
Та колись наб'ється, подожди, а то як мед та й ложкою.
Ну, на завтра надо, я тебе предупредила.
О. Ну да.
А, о, о, дід щолкать привик горіхи, та він і рибу так само щолкає.
Я тобі рану наб'ю зранку.
Я тебе наб'ю.
Носа.
Я тобі наб'ю вже з вечора. Поняв?
Щоб ти його не сунула туди нікуди.
Отож, да.
А то, ох, а, ну попусти трошки. Вожі оті, воно скаче куди хоче.
Ох і дід.
Ах, Ай-яй-яй-яй-яй. Десятому закажемо, щоб не попускали.
Ага.
Кінорежисер.
Да. Уплітай, уплітай, дід, уплітай, як тільки можеш. І пальчики облизуй.
Угу.
Да.
А ти не хочеш полежати мені?
Я тебе оближу. Я тобі знаєш, що х- хотіла сказати?
Що?
Сьогодні ж були на базарі, бачили ж, які там ціни.
М, Та що?
Ну, то їжу вже не так їсти, як оце ти їси.
А як? Ну я ж, <laughs> а що ж я тут таке їм?
Розсмоктувати її будемо.
Та, смокчи, знаєш приказку, не наїш, не налижешся.
Да. Ну, ти сьогодні поїси, а тоді не будеш що їсти. Лучше розтягувати удовольствие. Потихеньку його.
Ну я на завтра оставлю, да?
Ні, на завтра не оставляй.
То будемо вже ж удовольствие розтягувати.
Ото взяв одну рибинку маленьку, кладеш у рот і ходиш цілий день, смокчеш її, розсасуєш.
Ага. Ну. Ага, то це вже можна вже не всю. Я вже сьогодні порцію з'їв, можна не їсти, да?
Та не їсти, а смоктати, ти понімаєш.
То смоктать, то що.
Це вже їжа не для того, щоб їсти її. А як купив, то тільки положив ото в рот, щоб тобі рибно було цілий день.
О.
Понімаєш? Що там ще в тебе є? Одна конфетка там узяв в день, положив у рот і так і ходиш, щоб тобі солодко було.
Ага.
Бо на завтра як не буде, то тоді що?
М.
Надо економити їх. А ти привик так їсти, що треба напхатися, напхатися і піти потім.
Та й да.
А це вже будемо по-новому, нас вже, ну як, призвичають до нової житті, до нового життя.
Мгм.
Щоб ми вже жили по-новому, все буде нове, ти ж сам казав, що все буде відродиться і буде нове.
То, да, їсти на їсти.
Оце ж так їсти. Нові люди, які будуть, вони вже стільки багато їсти не будуть.
Ну, то.
Вони ото як оті птічки.
Та я ж до того времени не дотягну.
О, ото як ті птічки будуть. Поклювала, поклювала і полетіла.
А хай клюють.
Легенька така хороша. Подивись на наших людей, їсти наче й нема, що а там не. Я не роздивляюсь завжди на людей. Стільки тяжолих, з ноги на ногу переминаються. Бідні, на них аж жалко дивитися. Наша та їжа, га. І то ж усе їжа робить, калічить людей.
А що ж, а не будеш їсти, то й жити не будеш.
Ну вона ж калічить людей. Ти вже доживаєш, особливо жінки, шістдесят, сімдесят, як вони привикли таке їсти.
Ну.
І вони вже бідні, вже не раді нічому. Ходить важко, з ноги на ногу переминаєш, а все від їжі. Усе від їжі.
А мені не грозиться.
Та ти бігаєш, жири скачуєш кожен день.
О, о.
Да, сьогодні як побіг, Та я думала, приб'ю того діда. Я попала сьогодні в капкан. Дід пішов з дому, а я в капкан попалася. І ніхто мене не спасав. А?
Та що ж ти?
А, а дід прийшов та ще й посміявся з мене, да.
Ай, кіно німці.
Посміявся з мене.
Це ж надо так.
А так надо. Тож дід, коли ви, де той Васильович?
А.
У неділю робили двері, вроді вони й поставили їх хорошо, да?
Ну да. Ну да.
Ну, думаю, сьогодні не мимо йшла, мені ж треба бігом, бо тут е, плиті розтопила, на кухні газ горить там. Думаю, зараз бігом мимо йшла, думаю, я ну потрогаю ці двері. Зайшла всередину туди і защолку покрутила. Я її покрутила, а вона защолкнулася.
Е.
І, а назад я хотіла разом з дверима винести його. Назад я не змогла вийти. Я й туди, я й сюди.
Ай-яй-яй.
Діда дома немає, сусіда знаю, що дома немає.
Е. А що ж твій сусід би?
Я так кричала, іди, Василь, спаси мене.
Кричала?
Іди, чи, чи зніми з вікна, чи зайди, от, може, відкрив, якщо б відкрив, бо- бо ключі осталися з цієї сторони, а защолка там.
А,
Ну, нащо я їх трогала? Більше я ту защолку ніколи трогати не буду. Ні, ні, ні. Бо там і остануся і не вийду.
я ж.
Добре, але знаєш, що хорошо, що вікно спасає. Якщо вже так надоїсть сидіть, то можна вилізти через вікно.
Ну, да.
Але ж я чого-то побоялася.
О.
Я вилізла на нього, там високо на нього, ну я на нього вилізла, сіла та й сидю. Вил- Вилізла так до половини і дивлюся. На дорогу видно. О, дід де отам йде, не видно.
Ай.
Сиділа. Ні, ну думаю, якщо я, а як злазить надо, то мені треба повернутися задом і вилазить задом. Ну, щоб хтось побачив цю картину, то я щось, да, надо вперед-зад викинути із вікна, потім держатися за підвіконник на руках і раз і скочив.
Умер би.
Там півтора метра до землі. І я думаю, рискувати чи не рискувати? Ну, хіба ж думаю, ну що ж це таке? Посиділа на тому вікні. Ну, думаю, мені ж треба вийти, бо я ж я ж не тут, що ж я должна сидіти тут, господі.
Ай.
Ну, думаю, щас я ще раз попробую їх. Я скочила з вікна. Я така круть, круть туди, а раз воно й відкрилося.
Открила.
Ах ти ж зараза, ж ти ж защолкою, а то це що воно було таке? Я чуть у вікно не вискочила добре.
А я ж тобі казав, що там десь пружинка відлетіла, треба його дивитися.
Ой, дід, ну тебе з твоїми защолками.
А ти ж, а ти ж собі рішила, а?
Ну, я думала, що ви ж зробили вже по-людському його. Думаю, попробую зараз так, вона як крутиться, ж так я знаю, завжди туди-сюди.
Да ж.
А тут тільки раз, а туди вже не крутиться назад.
І це, щоб так попастися, а щоб там вікна не було, а щоб. Та це так. Не, тоді виходить тільки з дверима треба було б.
Спала б.
Не було б, я б разом з дверима б вийшла, щоб ніхто мене не врятував, там я б кричала, ніхто б не почув.
А я ж,
Тут треба виходить, бо у плиті перегорає.
а я ж тобі предлагав занавеску, ти не схотіла.
Наш... А, <laughs> двері не ставить, а занавеску.
А?
Мабуть, краще було якусь занавеску почепити за цих дверей, бо ті замки, як попадешся там, то то вже можна надовго, особливо як такого тут догукаєшся.
Да.
Той спить постійно спереду, по дорозі хтось чужий може йти, та ну, злякать людей. Господи, більше я не буду ніколи їх трогати, бо як засяду на цілий день, то мені там і ніхто не визволить мене. А дід тільки ходить, сміється. Ні, ну все одно б я б довго не сиділа, я б таки, я б рискнула вилізти, отак потемніло б уже, я б тоді вилазила задком уже.
Не, ну. Ну, в хаті нікого нема, чого його там закриватися було?
Ні, я не закривалася, я провірила просто, чи воно крутиться, чи ні.
То провірила. Да. Це, я,
Я не думала там закриватися.
ти ж стояла, дивилась, бачила, як я відкривав, воно, я еле відкрив її.
Я думала, я ж тебе ж не спиталася, я думала, що ти покрутив та справив.
А,
І думаю, а ну ж провірю, як дід справив. І <laughs> з твоїм дідом, він прийшов і сміється з мене.
то хоч би двері не закривала.
Не знаю.
Ума не хватило відкрити двері, попробувати.
Ні, чого то мені схотілося попробувати закрити їх із середини.
А,
І я закрилася. О.
молодець.
Дід мені пастку поставив, думаю, як закриється там. Ні, ніфіга, я б через вікно вилізла б це б. Хай би мені надоїло б там сидіть. Як я туди пролазю свободно в ту, у, у ту шибку, то чого б я не вилізла?
А я туди решоточку зварю.
Та решоточка вилетить за тобою разом.
У, я її так прибамбусю не вилетить.
Ох, дід, не, не трогай мене, бо вилізу по-любому.
Кіно і німці.
Так, а що ти типу вже пооблизувався, витираєшся?
Ай-яй-яй-яй. Ну, все ж, ти казала, економить треба, то я економлю, щоб надовше хватило.
А, а на завтра мене холодець. Ціла коструля стоїть воно.
Нічого. Я ще,
Ось я його на ніч розділю, а на зранок буде вже хороше.
я ще може в часов десять чи дев'ять підсяду.
Да.
Так що ти не переживай.
Так, не гикай.
Ох, і не.
Чо ти ги?
Та щось видно, хтось згадує, навірно.
Ну, ну, можеш тепер закусити.
О, тепер компотиком, а то не влізуть оці сладості.
А що його починати? Я з булочки, а цим закусити.
Ну правильно, бо якщо будеш із солодко, ти з'їси солодке, все буде не солодке.
Да. Булочки я не схочу тоді.
Не схочеш, бери перед булку.
Ого, стільки менше, не можна було взяти.
Вона, як її придавить, то там нема нічого.
Та я
Зараз такі булки роблять, теж ж економні такі, люди вже поставали. Що на вигляд, на вигляд булка, а як отак придавиш, то вона вся в жменю <laughs> влазить.
мягенький.
Тоже навчилися економно робити. Хліб, усе оце.
Ні, це ще така більш.
Да-да-да. Щас ти її з'їси й не замітиш.
Ну, а щось.
Ага. Ну, дід, смачного тобі. Ох! Ох, і засьорбнув, аж перевернулось у мене всередині.
Що ти не слухай, вуха позатикай.
Так дід не умнічай, ти вже такий умний зробився, хочеш мене переумнічати даже.
У?
Да.
Не.
Ме.
Ти ж пальці облизуй, я говорю.
Так давай. Розсосуй. <laughs> Не спішило. Бо на ті ціни, що ми бачили.
О, по п'ять.
Так, дід, ну, да, лучше на них не дивитися, не ходить.
Двадцять п'ять.
Не хочу я туди ходити і дивитися. От так то, дід. Так. Ну, ти будеш ще розсасувати довго, так що махай до свідання, всім смачного бажай.
Да.
Скажи, бо я на.
Да, ось ще цим закусю, оце ти.
Бо я. Да, бо я надовго, кажи. Я не спішу, кажи.
Та да. Да, люд...
Удовольствие розтягую.
да, людям і див... дивитися надоїсться, так хай.
От такий у нас мукбанг получився.
Да.
Дуже смачний і апетитний. Дід на весь рот пхає.
А?
Казала йому розсмоктувати надо, а він на весь рот.
Да. Яка розсмокчувати?
Так, ну ладно. Всім гарного вечора, смачного всім, смачної вечері. До наступних зустрічей.
Розсмокчуй ти, як хочеш, а я буду їсти. До